Дорогі брати і сестри, сьогодні ми прощаємось з одним із когорти ідеалістів українських патріотів, для яких ідея української державності, свободи українського народу понад усе. Михайло Горинь цю ідею проніс через все своє життя без нарікань, без втоми і завжди працював на неї дієвими вчинками. Він не знав, що таке розчарування, що таке відпочинок. Я пам'ятаю, вперше, коли ми зустрілися з ним, як він вийшов з останнього ув'язнення, сидимо в нього на квартирі, і що будемо робити? І в першу чергу. А ще ж залишилися політв'язні. І ми не маємо права їх забути. І тут же створили комітет захисту політв'язнів. І весь час подавали інформацію для широкого розголосу, піднімали хвилю протестів на захист тих, хто ще томився в застінках комуністичної імперії. Невдовзі далі треба було організовувати боротьбу, ставити її на належний рівень. І Михайло один з організаторів Української гельсінської спілки, яка стала першим прообразом згодом української політичної партії. А далі була робота, велетенська робота організаційна в такій організації громадській масовій, як Народний рух України. А потім робота в парламенті. І скрізь ніколи він не казав, що він втомився, хоч провів тяжке життя і мав підірване здоров'я. Він знав, заради чого працює, заради ідеї української свободи. Цю ідею він проніс все своє нелегке, але справді героїчне життя, яке може бути прекрасним прикладом для наших молодих поколінь, як треба любити Україну через самопосвяту, через безкорисні вчинки На добро свого народу, на зміцнення нашої української держави. І про це треба дуже пам'ятати тепер в ці непевні часи, коли над нашою державою є ще дуже багато загроз і небезпек. Тому хотілося б, щоб молоде покоління брало за приклад життя і боротьби так, як це здійснював Михайло Горинь. Світла йому пам'ять.